Забронировано?
Да. Це в цьому Буковелі апарт. Буковель чалет якийсь, блядь, чалет. Проживання для двох дорослих від 257 600. Вообще хуйня, блядь, просто так от. Від, блядь. То есть, ну, можна розчитати десь на 350. Це, сука, скільки? З 29 по 5 січня. Їбануться. Більшість варіантів теж заброньовано. То есть, уже даже хорошого варіанту, я так поняв, за 257 тисяч даже і не знайдеш. 257 600, блядь, це ж скільки доларів, блядь. Це ж, блядь, получается, бюджет годова за год можна на год жити за ці гроші. 257 тисяч розділити на 42. Єбать. 6100, блядь, просто. 6100, блядь. Хуяк, блядь, нахуй. А я мандарин купив 10 кілограм, блядь, за 900 гривень, блядь. 6100 просто, блядь. Я хуй знаю, чи, блядь, там сніг якийсь і свій. Ну, в мене слов, блядь, нема.